Вітаю тих, хто дивиться відео. Сьогодні в мене нова поїздка, їду я на полонину Руна. Минулий раз мені це не вдалося, я тоді їхала з подругою, з якою познайомилась в Фейсбуці. Сьогодні я їду сама. Зупинилася я біля річки. Так, їду я на полонину Руну, зелені свята, в мене три дні, сьогодні третє, сьогодні третє червня. Початок червня, я вже скучила за Карпатами. Травень в мене був вихідний від Карпат. Ем, і так, я дочекалась тепла, сухої погоди, і сьогодні вуаля стартанула. Загалом, мій план на сьогодні: їду з Сваляви. І їду з Сваляви, маю приїхати сорок кілометрів з набором висоти шістсот вісімдесят вісім метрів по маршруту. Як буде по факту, не знаєте, в принципі, яка різниця. Е, саме стрьомне в таких поїздках для мене це перевезення <laughs> велосипеда в поїзді. Спати в гамаку, до речі, перший раз. Дві ночі в гамаку, не знаю. Надіюся виспатись, бо я не виспана, як завжди. І саме стрьомне, блін, це, це от перевозити той велосипед. Тому що деколи бувають провідники такі стерви. От в мене було сьогодні якраз. Коли я п'ятнадцять кілометрів, буду їхати далі. Помаленьку, не спішу, поїду, чую, коліна хрустять, тридцять років, то таке. Трошки про погоду. Всі дні мають бути сонячні, хоча люди в Сваляві казали, що, що має бути дощ, але я Сваляву то покинула. Е, дні сонячні, але їду і вітер жорсткий, холодно. І причому вітер мені в лице, це трохи зупиняє. Але я нікуди не спішу, треба насолоджуватись моментами. Треба насолоджуватись моментами. Уху! Класно, але вітер на мене. Це мене приторможує. Це реально приторможує жорстко. Дідько в Сваляві мені казав, що на турі поляну зробили гарну дорогу. І це правда. Вона прекрасна. Сьогодні в мене день асфальту. Ой, мені здається, я зараз на перевалі. І мене бісить оця непонятка. То спекотно, вітер подує і холодно. Як бути? Як бути? От зараз я відчуваю спеку. Але потім, відповідно, буде спуск. Я надіюсь. What am I to do? Блін, які знайомі місця. Просто жесть.
Вау! Вау! Кайф! Чудесна дорога в село Тур'я Поляна. Два кілометри до села. Що вона скоро теж закінчиться і буде суцільний ліс. Бачите? Ага. На даний момент я мега щаслива. Якби не велосипед, якби не велосипед. Мене би зараз тут не було, і цього всього би не було. І я би не відчувала цих емоцій. Ох, страшно. Шпагатна. О, yes! Yes! Їду мені ще кілометр. Це десь четверта година. Тяжко отак їхати, дивитись на камінь і щось говорити. І можна отак заїхати і жесть. А! Ну чому? Чому стежка ділиться? Карта деколи зависає, як я маю знати? Виконала я свій план. Е- приїхала тридцять дев'ять з копійками кілометрів, які собі проклала по карті. По годиннику мені вийшло сорок п'ять і ще десь три кілометри я не записувала, бо трохи йшла пішки, підйом по каменях великих, плюс забувалася, менталепа, як завжди. Але це таке, суть в кілометрах, просто цікаво записати трек. Я от це тільки четверта година і там далі ще буде річка близько до стежки, це півп'ята. Я ще планую трошки навіть перевиконати план. Це таке світлося. А, взяти, ну, завтра буде менший набір висоти. Завтра мені тоді десь лишиться кілометр таким красивим лісом. Е, І скоріше піднімлюся на полонину Руну, бо завтра буде день тяжчий, завтра більше лісу, менше асфальту. Буду сьогодні тестувати свій новий спальник Marmot Гідроген нуль градусів комфорту. Розмір в мене М і важить він шістсот шістдесят грам, досить він компактний, просто в мене чохол не компресійний, а такий для транспортування. Тому він міг би бути ще меншим по об'єму. Але вага в нього шикарна, не, не відчувається фактично. І я його запхала в пакет, добре, що заховала, хоча знала, що дощу не має бути, але це і від бруду його захищає. І пришила, такі от резинки купила, зшила таке кріплення, тут ще мала чотири стяжки. І присобачила до рейок сідла, щоб воно не таліпалось. Досить таки нормально тримається, я скажу. Може, виглядає не найс, але мені не треба зато так сумок і багажника, тому що в мене на моєму велосипеді багажник не стане. Е, в рюкзаку в мене гамак, мінімально одягу, мінімально гігієни, е, трішечки хавки взяла сухої, сто грам балону. Для мене це максимальний ультралайт, тому що зараз спорядження в мене, в мене легшого не було. І це, якщо враховувати, що ти береш їжу, що ти береш балон, о, то все фігню, коротше, туристично. А якщо ночувати на хаті, то того всього би не було, було б взагалі шикарно. Але тут такі райони, що хати не знімеш. Я махаю рукою, <laughs> що тут мухи літають, блін. Я просто щаслива, тут так класно. Нема людей, але є мухи. Я буду не сама, буду з мухами. Трішки про конструкцію моєї спальної системи. Буду спати я в гамаку дві ночі. Буду спати вперше. Дощу немає, тому я, в принципі, не переживаю за свій пуховий спальник. У мене там звичайна пінка карімат, дванадцять чи шістнадцять міліметрів. Пуховий спальник на нуль градусів комфорту, вночі явно не нуль, там десять градусів, вісім. І зверху у мене футпринт від мого одномісного китайського намету Naturehike Cloud Up один. Конструкція не ідеальна, я тут шнурок повісила, прищепкою причепила, перепхала через дирочку, але я така, терпіла по житті, я собі прикантуюсь. Їхали джипери і стало стрьомно. Надіюсь, тут не буде через годину якась паті на цій поляні, тому що я хочу спокою. Новий манікюр. Він чудесний. Що ще потрібно дівчаткам для щастя? Манікюр і велосипед. Не кружка складна силіконова з Аліекспрес за двадцять сім копійок. Мало об'єму, класно. Чайник. Чайник. Складний Sea to Summit на літр триста. Вітя, дуже тобі дякую. Real Man. Газовий балон на сто грам. Юра, дякую, що знайшов його, коли ми їхали Перевал Переслоп. Ми їхали по горганах. Подарували мені батьки на день народження пальник е, Сото Віндмастер вісімдесят сім грам. І моя стара добра ложка з Аліка за вісімдесят гривень тоді коштувала. Теж фігню важить титан. Ось і все. Дуже компактно, дуже мало, дуже прикольно. Я лягла, я лягла в гамак, я під тим тентом, наді мною шнурок, але я почуваюся в безпеці, як в презервативі. М-м, зараз вітру немає, чітко. Тут, до речі, тепло, тепліше. Тепліше за рахунок того тенту. Круто. Саша, дякую. Ранок добрий, ранок другого дня. Наді мною вже розвиднюється небо. Зранку було холодно, запхала спальник під куртку. Так, дуже тепло, ніби пухова курточка. Лону провірила, кліщів немає. Це вже радує. Зараз буду збиратися і нарешті тусувати. Все, я виїжджаю на бетонку. Можливо, сюди було спускатись. Виїхала з зони лісу. Вау! Вау! На, на бетонку. Так от вчора в магазині така привітна жінка все мені розказала. Роздала Wi-Fi, до речі, в селі немає. В селі немає зв'язку. Але з магазину, що дуже багато туристів на велосипедах. Бо я в неї випитувалася за стежку, де вчора лісом їхала. По карті бачила, що є стежка, але про її стан не знала. Вау! Дуже гарно.
Baby, this love, I'll never let it die. Can't be touched by no one. I like to see 'em try. I'm a madman for Your touch, girl, I've lost control.
Уху! Фінішна пряма від коричневого хреста, що на повороті. Е, бетонкою мені їхалося все. Місцями я, місцями я робила паузу, щоб серденько війшло в норму. А деколи я собі казала, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть ти зможеш. І їхала далі. Якось так. Добрий день. Ось. Вау!
I'm gonna make this last forever. Don't tell me it's impossible.
Вау!
'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. My soul, you know it aches for yours, and you've been filling this hole since you were born. Oh, 'cause you're the reason I believe in fate. You're my paradise, and I'll do anything to be your love. I'll be a sacrifice.
Уху! Оу, ще!
Справа від мене гора Високий Верх.
Mm. Is there a right way for how this goes? You got your friends and you got your foes. They want a piece of something hot. Forget your name like they forgot. Uh, ain't that something?
Ото ще робить мені масаж малої. Так, зараз я їду на озеро, яке називається Велике Тростя.
I'm trying to keep you
Озеро льодовикового походження.
something. Uh, trying to be something more.
От в ліс.
Nobody's gonna love you if you can't just play away to capture this. Nobody's gonna hold your hand and guide you through.
Добрий день.
No, it's up for you to understand. Nobody's gonna feel your pain when all is done and it's time for you to walk away. So when you have today, you should say all that you have to say. Say all that you have to say.
Йоп твою мать!
Is there a right way of being strong?
У, єс!
Feels like I'm doing things all wrong.
Я біля озера!
Still I'm here just holding on. Confess my heart and forgive my wrongs. Oh, just trying to show you something more. Nobody's gonna love you if you can't display your way to capture this. Nobody's gonna hold your hand and guide you through.
Ой, спускаюся в Лумшор, в Лумшор, якось так.
It's up for you to understand. Nobody's gonna feel your pain when all is done and it's time for you to walk away.
Не знаю, де початок, де кінець, але їду щасливо. Бо надіюся десь поїсти.
When you have today, you should say all that you have to say.
Да, однозначно класна стежка. Блін, який класний ліс, я просто в шоці. Туристів мало, це не Кукул. Похоже мені на Кукул, але більше каміння і трошки крутіші, мені здається, похили. Вау! Кайф! О! Я поїхала в село, заїхала тур Єремета. Дуже класний, блін, був спуск з полонини Рівна. Просто шикарний. До полонини підйом, ну логічно, з полонини офігенніший спуск десять кілометрів лісом, по каменях. Один раз я впала, але це все фігня. Получається, спуск асфальтований теж дуже класно.
З Лумшор в Тур'ї Ремети. І від Тур'ї Ремети я ще хотіла піднятися ближче до гори Соколич, тому що завтра я хочу туди, і на Анталовецька поляна дуже класний маршрут, спускаєшся в Невицький замок. Ну, не знаю, чи класний, просто бачу, що спуск, але спочатку буде підйом. Так от, хотіла піднятися, але я, блін, пробилася, просто тупо пробилася. Маленька дирочка, яку я не могла знайти. Благо, в мене була запасна камера. Тут під'їхав якийсь чувак на мотоциклі, біциклі, і підказав мені, що можна накачану камеру в річку запхати. Я одразу знайшла дирку, заклеїла камеру, тому почуваюся в безпеці. А зараз я буду їсти, а зараз я буду їсти різотто, не по-закарпатськи, але хоча б якось. І, блін, яке ззаді гарне небо, небо рожеве, жовте, яскраве сонце. Просто, просто вау. Це такий кайф, і стільки емоцій, навіть не можу нормально сформулювати речення, щоб передати все, що відбувається. І стоїть ровер. Ранок третього дня. Дуже невиспана. Але не можу чохлити, тому що немає часу, не можу зволікати. Має бути тяжкий день. Лежу в гамаку, сон просто бере, я вже чую, як починаю хропіти, і десь там, е, там, де приходиш в річку, там такі крики місцевих, що просто жесть. Якась дискотека в них чи щось. Було стрьомно, було тривожно, і я не могла, блін, заснути. Це просто, просто жесть. Але зараз вийшло сонце, буду пити, буду пити матча лати з пакета і тусувати. Але ще підсушую речі. Бо якщо не підсушити, це дорого обійдеться.
Ось так починається мій ранок третього дня. Сил немає, але, але
Обливаюся десятим потом, це просто жесть. І це тільки півдесята ранку.
продовжую свій рух в стилі слоумо. Продовжую підйом до скель гори Соколець. Так говорять місцеві. Карта каже Соколич. Такий от підйом, мені ще три кілометри.
Хвилями у морі несе течія, в незнаній просторі забува своє ім'я. Важко уявити, що тебе нема. Я так хочу жити, тебе обійма.
Вони, напевно, мене проганяють. Я так зразу подумала. Лодка має норму. Пташки мене проганяють, але, блін, вони не знають, скільки мені доводилося йти в підйом, щоб подивитись на ці всі красоти, а вони мене проганяють. Ну чому так? Трішечки хащі. У, пішло педаль. Трохи шляпа. Я виїхала на Анталовецька поляна. Як тут красиво, просто вау. Зараз припаркуюсь, хочу перекусити. На фінішній до Невицького замку. Але в нього заходити не буду. Асфальт! Уху! Оу, shit. Буває.